От сьогодні сидів зранку і думав, брати чи не брати? Брати. Не брати, дорого. Ні, мабуть, брати. Ну, я ж чекав. Ну, я ж можу скачати МП4. А, не брати. Ну, але ж ти так хотів його, ти чекав цей концерт. Ти дивився його вже по відео. І ти сказав, як тільки він вийде на вінілі, ти обов'язково візьмеш. Ну, але це ж було рік, два назад, три назад. Він вже вийшов. І ось товариш пише з Одеси: можу замовити. Ось така його ціна eBay, ось така буде його сума. І тут починаєш думати, ну, дороговато, але 4 диски. Але ж Девід Гілмор, Pink Floyd, легенда, вживу записує в Помпеї в 17-му році концерт, який зараз виходить на вінілі, і звучить там крайне рідко виконувана в сольному варіанті The Dark Side of the Moon. Брати. Брати, не брати, брати, не брати. А потім подумав, почекай, я ж розмовляю зі своїми пацієнтами, я читаю якісь там лекції, проводжу психотерапію і іноді привожу ось цей факт експертів Мічиганського університету. А що таке ощасливлювання? От що робить нас в нашому житті, які дії, наші дії ми виконуємо, наповнюючи своє життя чимось, і ступінь принесення щастя. Ну от гляньте, частота закупок з пересічної людини, громадянина будь-якої країни, ну, зроблено в Сполучених Штатах, але точно таке ж можна говорити про Європу і також в Україну. Частота закупок на першому місці це предмети матеріальних благ. Треба щось їсти, треба щось одягатися. На другому місці предмети нового досвіду і особистісного росту. Театри, походи, книжку купили, сходили ще кудись, подивилися на виставку і так далі. І на третьому місці, куди люди тратять гроші, це предмети хобі, колекціонування і захоплення. Здавалось би, дуже закономірно, все логічно. Спочатку поїсти, потім сходити і стати інтелектуально багатим, тому що подивишся цікавий спектакль, і лише потім таке суто егоїстичне, тому що, я нагадаю, хобі – це дуже егоїстичне задоволення. І в кінці задоволення себе. А от ті ж експерти потім проаналізували життя цих людей з позиції не частоти закупки, а частоти ощасливлювання. І виявилося, що ось ці закупки по ступені ощасливлювання, як пірамідка, яка розвертається зовсім з голови на З ніг на голову. І на першому місці по ступені ощасливування людини стоять предмети хобі, колекціонування, захоплення суто егоїстичне. На другому це духовний і особистісний розвиток, і лише на третьому місці ті всі шмотки, які через 5 років ти не знаєш, куди вже дівати. Все розвернулося. Я думаю, я ж сам це читаю, я ж сам це розповідаю, і я говорю. Для того, щоб бути щасливим, потрібно бути чуть-чуть бути егоїстом, задовільняти себе. І діти, які бачать задоволених щасливих батьків, вони самі стають щасливими. Їх не треба штучно ощасливлювати. Будь просто біля них щасливим. Тоді, можливо, все-таки предмети хобі висунути на перше місце навіть в тому випадку, що, можливо, ти зекономиш на другому і на третьому. Я сам подумав про це ж. І відносно Девіда Гілмора і його живого концерту в Помпеї 2017 року, де він чудово виконав всі свої композиції, плюс класичні твори Pink Floyd і знамениту The Dark Side of the Moon, я все-таки додумайтеся. Дякую. До зустрічі.